Всім привіт! <clears throat> Мій сільський тренінг з гантельками. Значить, тут за всякими городами, за тим, за сім нема коли позайматися. Ну, нарешті, нарешті вибрався. Зараз тут 24 кілограми. На лікоті, на зап'ястя купив собі такі більш зручніші бинти, тому що в мене тут порвано. От. Більш просто зручніші, щоб менш знімати, надягати. Бо такі просто, що поки намотаєш, поки розмотаєш, воно потім пережме. Ці слабше стискають, ну але вже я не в такій стадії, коли було геть все порвано, що просто не можна було ніяк. Ну і зараз потрошечки сюди наведу. Знімаю навіть і для себе, як воно тиснеться, тих 24. Потім може накину, а може ні. Зараз вже якось так легше йде. Ну як якось. Звикну і в якійсь мірі. По перші рази я жав з таким недожимом, бо досить таки теліпало, нерівно було. А це вже стає трошки легше, рівніше. Ну я ще подивлюсь на запис, може мені здається, що це рівніше. Вже я нижче опускаю, більш розвертаю в кінці. От, і потрошечки діло йде. Суглобчики теж по чуть-чуть заживають після травми, і це добре. Ще я не берусь на праву руку боротися. Хіба там геть з якимось любителем. От, ну бо тут ще і арматуриною було пробито з розмаху. Сквозь ці всі м'язи. Ця рука така прям добре постраждавша. І весь час нею щось працюєш, щось носиш. Де тільки не лізеш якесь на дерево, все ж права рука найбільш задіяна, бо правша. І в результаті воно затягується це все. Тому тако для жимів щось надягаю, ну але в цілому вже потрошки стало підзаживати. От, ще гормони. Я вживав тестостерон, зараз перейшов на 0,5 тільки тестостерону в 10 днів і ще одну річну. Не будемо називати вголос. От, і так стало на суглоби, саме ради суглобів я прийшов. Перейшов і прямо на суглоби стало відчутно легше. Хочеться, щоб воно зажило, стягнулося, бо як нема нормальних гормонів, то про що говорити. Я колись розказував, які в мене там проблеми в дитинстві були, операція одна. Ну, а зараз вже під 50 дядькові, то вже воно все важче.
Ой, щось криво. Оп. Так. Накину я ще по два блінчика. Ніби іде легко. Так, до речі, це з першими я вже зробив перед тим два підходи. Спочатку повіджимався трошки, тоді зробив два підходи з тими. Потім ще два я зараз на відео. Ну і це вже буде ніби як, получається, п'ятий підхід з гантелями. 5-6 більше я не роблю. При умові, що вони легкі. Якщо прям вижимати з себе всі сили, то буває і 3, крім розминочних. І 3 – це вже перебір. От. Ну, але я останні роки стараюся себе так не вижимати, тому що це треба мати здорові, міцні суглоби, міцні зв'язки, і тоді вже можна з м'язів витискати. Ну, та й нащо. Вже ж з віком воно стає простіше, так? Тут аби ці результати, які є, не сильно падали, вони падати будуть з роками все одно, аби хоч не сильно падали, ну і більш-менш якомусь тонусі в силі себе тримати. Вот. Так, це вже ніби як 27 чи 27,5, щось таке. О. О. 10. 10 27-ками. Значить, це вже відчувається, що м'язи навантажуються. Бо я якщо не чую, що мені тяжко, ну, тими 24-ками я вже взяв, ну 10 разів, ну що зробити? Ну 12, ну до 15 можна довести. Я вже не чую навантаження, а мені треба відчувати. Тобто зараз я ще цими зроблю, але вже може раз 5. От відчув навантаження одного, досить. От. Зараз зроблю ще зо 5 повторів на один підхід.
Перерва хвилинки дві, щоб давало на ріст м'язів, то хвилинки дві має бути, щоб не охолоджувались суглоби. Ну, отак. Вже не буду знімати, я потім знов скину по парі назад і зроблю ще один підхід, такий заминочний. Не на максимум, там може теж 7-8 раз. Ну, так займаємося. Така в мене сільська тренування просте. Раніше в мене було щось типу штанги, тренажера такого, щоб штанга не падала, не придавлювала з обмежувачем. Вот. Або гирі. Ну, хто задає питання, чому не гирі, так, тому що гирі ми вже не один рік, і я теж їх тиснув. Гирі погані тим, що гиря, вона нерівномірна, а вона викручує кисть на одну сторону. І кисть отут страдає в мене ці зв'язочки якраз порвані. Не геть, але вже давно, і не хочеться їх доривати. І гирями пожмеш, пожмеш, і потім отут знов болить, значить знов надірвав. Воно стараєшся заживити і надриваєш в той же час. От, ну і відповідно динаміка не та. Що тебе рівно тисне вниз, отак, а що тебе отак тисне вбік, вивертає гирю. Ти зовсім по-іншому мусиш, зовсім по-іншому доводиться викручувати руки, зовсім інші м'язи вмикати, тому що ти постійно борешся з оцим викручуванням назовні, його стягуєш. От, гантелями ж ти можеш більш прицільно. Хоч так тисни, хоч так, хоч так. Ну ти як поставив, так ти себе навантажуєш. А гирі поставиш отак, тебе буде крутити назад, руки вивертати. Поставиш так, руки тобі назовні крутить. Ну і це мінус. Гирі добрі, щоб ними от крутити щось. Так. Всякі махи ними робити. Всякі толчки такі, що підловлюєш в кінці, не тиснеш, а підловлюєш.
Всякі такі от трючки. Це з гирі це значно краще. Бо гантелею, ну як ти покрутиш, як ти її порозвертаєш. От. А для саме жимів, то все-таки гантельки краще. Ну і краще за штангу, тому що можеш опустити нижче, більш собі розтягнути. І можеш навіть на ходу. Хочеш так вузько поробив, хочеш тут же, в тому ж підході. Розвернув, зробив так, зробив так по середньому. От, зі штангою вузько не зробиш, бо то треба отак тримати штангу. І так дуже важко викрутити. Тривога. Ось так займаємося. Поки що задоволений. От. Головне себе не пересилювати так, а там потрошки-потрошки будемо відновлюватись до здорового непорваного стану. Ну що ж, як я казав, скину зараз парочку і потисну раз, ну але це вже я знімати не буду все. Після того розтяжечки, повигинатись, порозтягуватись це все, щоб не ходити потім сутулим, щоб м'язи не стягували знов в сутулість. Знаєте, до речі, чому качки отакі ходять? Збоку глянеш горбаті, а спереді отакі. Здається, вони типу спеціально строять раму. Ну, деякі бувають, що й спеціально. Але загалом чому? Тонус м'язів, який в основному тренується, він заставляє руки отак викручувати. Обов'язково треба робити розтяжки в протилежні сторони. Хто не знає, нагадую. А так все. Радий би поділитися шматочком тренування. Всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.